Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Маргарита, я ваш Джйотіш Астролог, і це наш прогноз на місяць листопад. Цей місяць у нас буде багатий різними цікавими подіями, одна з яких, спойлер, це ретроградний Меркурій, тому а, беріть чай або каву, вмощуйтеся зручніше, і ми з вами починаємо. Перша така цікава астрологічна подія відбудеться сьомого листопада. Венера переходить в знак зодіаку Стрілець. Це для неї, для неї такий хороший перехід, хороший транзит, тому що ця подія нам гармонізує, цей транзит нам гармонізує відносини. У відносинах трошки буде все налагоджуватися. І взагалі у показниках, за які відповідає Венера, а це краса, творчість, достаток, прибуток, теж буде дещо покращуватися. Але давайте по порядку. Цей транзит наче з'єднує матеріальне і духовне, тому що Стрілець у нас відповідає за дев'ятий сектор гороскопу, це духовність, духовні знання, духовні практики, вчитель, батько. Тому ми можемо наче копатися в питаннях духовності, цікавитися духовністю, більш глибоко занурюватися в це навчання. Наприклад, якщо ви бачили щось тільки ззовні, якусь красу ззовні, то цей транзит нам дає такий потяг, такий порив зазирнути трохи глибше, наче зняти цю обгортку і подивитися, що там всередині. Ми можемо цікавитися всіма такими духовними, езотеричними знаннями взагалі в цей місяць листопад. Дуже багато показників будуть на це спонукати. Тому якщо ви хотіли навчатися на астролога, щось вивчати езотеричне або взагалі дізнатися, що таке езотерика, то цей місяць якраз для цього чудовий. Якщо ви хотіли записатися до астролога на консультацію або до таролога, регресолога, то це теж дуже чудова можливість. Ми можемо дивитися на світ по-іншому, наче по-новому, відкриваються якісь нові знання, нові можливості, нове сприйняття світу і тих якихось банальних речей, до яких ми відносилися наче е, спокійно, наче ми все про це знаємо, але навіть якісь банальні, зрозумілі нам речі, вони можуть для нас показатися зовсім з іншого боку, зовсім з іншої сторони. Ми будемо такими більш уважними до деталей і бачити щось нове, цікаве у всьому, що нас оточує. Також цей транзит буде нам давати таку жагу до нових знань, до чогось нового. Можемо шукати наче себе через ці духовні знання або езотеричні. Наприклад, ви захотіли зайнятися самопізнанням і звернулися до астролога, щоб він вам розповів все про вас, ваші сильні та слабкі сторони і взагалі дав багато інформації, яка вам зараз актуальна, тому користуйтеся. Також цей транзит, як я вже сказала, дає покращення у відносинах, люди зможуть якось більше домовлятися, залагоджувати всі конфлікти, якось все буде йти на спад і буде процвітати таке взаємопорозуміння у відносинах. Також жінки, ой, цей транзит дасть жінкам більше такої сили, впевненості, такого імпульсу до дій, сміливості. Тобто, якщо ви жінка, дівчина і захотіли щось таке кардинальне, нове, неймовірне зробити, то якраз цей місяць для цього хороший, вдалий, і у вас буде ця жага до нового, жага до змін і сили, щоб щось нове зробити, нове почати. Тому бажаю вам удачі. Наступна подія – це п'ятнадцятого листопада планета Сатурн перестає бути ретроградною в знаці Водолій. Цей ретроградний Сатурн, його період був нам даний для того, щоб щось переробити, доробити, покращити, вдосконалити. І я сподіваюся, ви і я цим скористалися, я так точно. Для кожного це було щось своє, для кожного знаку зодіаку програлася саме його сфера, в якій і треба було щось доробити, переробити, покращити, обдумати, перезапустити. Так як Сатурн уже більше не ретро, то це його зараз положення дуже вдале для старта нових і довгострокових проєктів, особливо якщо ці проєкти направлені на допомогу іншим. Тобто, якщо у вас була жага створити щось, що допоможе іншим, щось таке більш не направлене на матеріальне, а направлене на допомогу людям, якийсь проєкт, чи ви хотіли стати волонтером, чи ви хотіли там передавати своє знання учням, то якраз цей період прекрасний для цього. І якраз я планую старт свого дуже такого чудового благодійного проєкту, який направлений на покращення здоров'я. Це марафон корисної звички два нуль, який пройде в моєму Instagram. Там ми будемо пити корисний смузі, покращувати своє життя, займатися самопізнанням і розвитком а, у всіх сферах свого життя. На нас чекає дуже багато чого цікавого і незвичного, тому обов'язково приєднуйтесь до мого безкоштовного марафону, який направлений на покращення вашого життя. Він пройде в моєму Instagram. Ще раз повторюю, ссылка на мій Instagram є в описі під цим відео. Тому запрошую кожного з вас. шістнадцятого листопада Сонце переходить в знак зодіаку Скорпіон. Це неймовірно цікавий транзит, тому що Скорпіон у нас знак всього такого загадкового, езотеричного, таємного. І цей транзит він буде спонукати, щоб якісь таємниці піднімалися нагору. Сонце наче буде висвітлювати ці таємниці.
Це може бути таємниця, щось таке потаємне, секретне. Ви можете дізнатися або чийсь секрет, чиюсь таємницю, або хтось може дізнатися вашу таємницю, ваш секрет. Також на глобальному рівні це може програтися, звісно, як нові скандали, якісь розслідування, корупційні схеми, щось таке негативне, глобальне, масштабне. От як, наприклад, зовсім недавно у нас була така масштабна резонансна історія з Підіді. Думаю, ви, ну, більшість з вас знає, що це було, і якраз щось може знову піднятися, якісь нові а, події з цієї історії з Підіді, якісь нові факти, воно ще може більше а, розгортатися, оця така неприємна історія, або може з'явитися ще зовсім інша якась така неприємна історія, якийсь скандал, щось таємне. І так як у нас уже сьогодні, коли я знімаю це відео, будуть вибори в США, то, можливо, якісь політичні скандали теж можуть підніматися, але це, це щось таке таємне, масштабне, секретне, тому чекаємо, звісно, що це буде таке цікавеньке. І також шістнадцятого листопада відбудеться повня в знаці зодіаку Овен в накшатрі Крітіка. Про що буде ця повня? Про реалізацію, про дію, про якийсь імпульс. Нам буде хотітися щось зробити, почати, щось завершити, з чимось попрощатися, щось розірвати. Це може бути, як, наприклад, ви прийдете на роботу і відчуєте, що все, пора вам прощатися з цією роботою, ви напишете е- заяву на звільнення, або якась ситуація станеться на роботі, що ви зрозумієте, це більше не ваше. Або це можуть бути розрив стосунків неприємних а, з друзями, з коханою людиною, розрив закінчення якоїсь негативної звички, негативної якості характеру. Можливо, ви палили або щось робили а, те, що вам шкодило, і ви захочете від цього позбавитись. Також в цей день можуть бувати якісь конфлікти, якісь суперечки, щось різке, яке вас потім наштовхне на якісь зміни. От, наприклад, ви прийшли на роботу, вдягнули нову сукню, а колега по роботі каже вам, що ця сукня на вас зараз трісне, або вона негарно а, на вас сидить. І ви подумали, що як можна було таке сказати, посварилися з цією колегою, написали рапорт на звільнення, прийшли додому і вирішили схуднути, міняти якість свого тіла і взагалі міняти своє життя. Навіть таке може бути, але, звісно, не у кожного. І в якій сфері у вас будуть якісь зміни, щось таке відбуватися, цікаве це для кожного знаку зодіаку своя якась сфера. Це такий день, це така повня, що наче урвався терпець, і ви вже вирішили е, змінюватися на краще, шукати іншу роботу, інші стосунки починати, Щось з чимось покінчити, щоб на місце чогось не дуже хорошого прийшло щось нове. Тому що ви, думаю, розумієте, що всі зміни, вони через щось негативне, через якусь таку негативну ситуацію. І ці ситуації нам даються для того, щоб ви по-іншому подивилися на ці речі, які зараз взагалі відбуваються в вашому житті. Ця повня, вона наче дає нам такий поштовх до дій, до змін на краще у вашому житті. Тому в деяких випадках, звісно, потрібно прислухатися і розуміти, що навіть якась негативна ситуація була направлена на те, щоб у вашому житті щось змінювалося, звісно, тільки на краще. Ця накшатра Крітіка, в неї дуже така е, зрозуміла назва, і вона не терпить обману, брехні, якоїсь критики, чогось такого негативного. І тому в цей день можуть бути багато суперечок, сварок, і бажано, звісно, цього не робити, тому що може бути вже така перепалка, можна такого наговорити один одному, а ви знаєте, що повня – це місяць, і місяць впливає на нашу психіку, тому у нас може бути такий стан, наче на взводі, наче на пороховій бочці ми сидимо і не потрібно підпалювати на ній сірника. Я думаю, ви всі знаєте, що в день повні не рекомендується проводити операції, не рекомендується виривати зуби, не рекомендується починати якусь подорож, щось нове планувати, взагалі щось нове починати, купувати щось важливе, брати кредити. Це, звісно, в день повні не рекомендується. Якщо є можливість, то, будь ласка, такі важливі справи перенесіть хоча б на декілька днів. І двадцять шостого листопада на нас чекає неймовірна астрологічна подія. Та подія, яку з нетерпінням чекаєте ви всі, яку любимо ми з вами всі. Що це буде таке? Думаю, ви вже здогадалися. Це ретроградний Меркурій в знаці зодіаку Скорпіон. Дуже непростий знак для ретро Меркурія. Дуже цікавий період на нас чекає. Ретроградний Меркурій, я думаю, ви знаєте, що це такий незначний короткий період, який можна навіть не помітити. Це кому як пощастить, звісно. З двадцять шостого і аж до шістнадцятого грудня буде період ретроградного Меркурію. Тому, звісно, техніку, щось таке нове, дороге бажано в період ретро Меркурію не купувати. І так як період ретро Меркурію припадає майже на новорічні свята, тому ви або завчасно купіть техніку, якщо ви плануєте таку покупку до двадцять четвертого листопада, або купуйте уже після вісімнадцятого грудня.
Тому що на своєму прикладі я вам хочу сказати, що техніка, яка купується в ретро Меркурій, вона потім може ламатися саме на наступний ретро Меркурій, або вона дійсно буде бракованою. Таких випадків я спостерігала дуже-дуже багато. Тому якщо ви вже попереджені про це, тому важливо цього не робити, тобто бажано цього не робити. Також ретроградний Меркурій може дати проблеми зі зв'язком, проблеми з логістикою, тобто ваші посилки можуть десь губитися, десь затримуватися. Тому якщо ви щось замовляєте, замовляйте заздалегідь. З посилками постійно може щось траплятися, вона може або загубитися, або навпаки вам можуть знайти ту посилку, яка загубилася ще колись дуже давно. Також прикраси можуть знаходитись, ви можете знаходити взагалі те, що ви давно загубили. Також можуть бути неприємності в документах. Обов'язково все перевіряйте по декілька разів, тому що є дуже великий ризик допустити помилку. Комунікація, зв'язок, логістика, бізнес під ударом в період ретро Меркурію. Тому якщо ви працюєте в цих сферах, я вам бажаю терпіння і витримки. Якщо ви хочете, щоб ретро Меркурій не так негативно на вас впливав, якщо так воно є, то робіть практики для гармонізації ретроградного Меркурію. Практики для його гармонізації є в моєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете отримати доступ до телеграм-каналу з різними практиками, там їх безліч, пишіть мені в особисті повідомлення слово «телеграм», і я вам надішлю деталі. Там багато прекрасних психологічних, езотеричних, астрологічних практик, які допомагають кожному справитися з деякими ситуаціями в житті і взагалі покращити своє життя. Тому, якщо ви хочете трошки доєднатися до чогось духовного, вийти на новий рівень свого життя, пишіть. Цей ретроградний Меркурій може піднімати скандали, якісь питання в інфопросторі, які були забуті. От знову мені на розум приходить ситуація з Підіді, можливо, знову будуть якісь скандальні подробиці, що знову може відбуватися, знову роздуватися. Оця буде це такий масштабний скандал, тому що це останній такий суперсерйозний скандал, який я взагалі пам'ятаю в інфопросторі. Тому чекаємо, що таке може статися. Взагалі цей місяць, листопад, він багатий на якісь е, незвичайні події в масштабах нашого життя або взагалі у світі. Слідкуємо за новинами, дивимося, що взагалі зараз відбувається, і підготовлюємо нашу психіку до того, що ми можемо побачити. Також хочу ще трошки таке застереження вам сказати. У наш Марс е, так і знаходиться в знаці Рак, і це знак його падіння. І я вже повторювала в Instagram дуже багато разів, що ми можемо чекати неприємностей з водою, від води. І Це положення Марсу в раці, воно буде аж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Достатньо величезний період, і все, що пов'язано з водою, з водним транспортом, взагалі якісь атаки на водні об'єкти, руйнування водних об'єктів, щось, що біля води, на воді, аварії водного транспорту. Також це природні катаклізми, які пов'язані з водою. Тому будьте уважні, обережні. Також це може бути навіть забруднення води. Більш детально я про це розповідаю в своєму Instagram, у мене є пост про Марс. Якщо вам цікаво, можете ознайомитися. На такій дуже, <laughs> не дуже хорошій ноті я хочу завершити цей прогноз. Я хочу вам побажати всього найкращого і щоб ви зрозуміли, що планети, вони напряму пов'язані з нашим життям і життям нашої планети взагалі. По положенню планет можна сказати буквально все, чого нам чекати завтра, післязавтра і навіть через десять років. Тому до цього потрібно прислухатися, це потрібно розуміти, сприймати об'єктивно, не боятися, не е, мучити себе якимись питаннями, просто е, знати це, розуміти, і тоді ми вже будемо знати, як проживати своє життя, щоб це було якнайкраще для нас. Якщо ми маємо цю інформацію, ми її використовуємо якнайкраще для себе. І я вам бажаю, щоб кожен день був найкращим днем у вашому житті. Якщо ви хочете записатися на індивідуальну астрологічну консультацію, можете написати мені в особисті повідомлення і задати будь-які ваші питання, я вам обов'язково відповім. Прекрасного вам нового місяцю листопад, новорічного вам настрою вже бажаю, щоб Дід Мороз приніс вам найкращі подарунки. Всього найкращого, ваш астролог Маргарита.